Всі українці дуже схожі. І зараз я вам це доведу. Де б ви не народилися, де б не знаходилось ваше серце, я знаю, про що ви подумаєте, а потім поясню, чому думаєте саме так. Подумайте про колір. Перший колір, який спадає вам на думку. Ви подумали про колір любові, про червоний, чи не так? Тому що ой у лузі червона калина, тому що садок вишневий коло хати, тому що червоне то любов, тому що червоний борщ, тому що червоний мак. Нас об'єднує набагато більше, ніж вам здається. Подумайте про людину, яку можна побачити на українській купюрі. Тільки так, щоб ви знали, на якій саме купюрі вона зображена. Чудово. А тепер уявіть, що ви цю купюру простягаєте мені прямо через екран, так, щоб я міг її взяти. Це ж саме та купюра, про яку ви подумали, чи не так? Чому саме Леся Українка? Тому що сильна українська жінка – один з наших символів. Тому що, щоб не плакати, ми сміємось. І ще багато інших чому. Тільки не кажіть, що ви подумали про Михайла Грушевського, добре? Ми обираємо певні речі, бо нас об'єднує наша історія і культура. Саме це і підштовхує нас робити ті чи інші вибори. Бо для нас всіх падав сніг на поріг, для нас усіх ходив сон коло вікон. І всі ми росли, як гарбузові сини й дочки. Подумайте зараз про овоч. Перший овоч, який спадає вам на думку. Бачу, ви подумали про ще один, тому давайте лишимо обидва. І огірок, і помідор. Це ж саме ті овочі, про які ви подумали. Те, що нас об'єднує, сильніше за нас. Це щось тягнеться з давніх поколінь і лишиться нашим нащадкам. Багато міст були нашими столицями. Ось декілька з них. Давайте кожен зараз спробує переобрати столицю, зробить свій власний непередбачуваний вибір. Подумки оберіть одне місто на екрані. Розташуйте палець над ним. Точніше, на ньому, але над ним, щоб просто не вимкнути звук на цьому відео. Тепер вам треба взяти назву цього міста і на кожну його літеру зробити крок у будь-якому напрямку – ліворуч, праворуч, вгору або вниз. Змінюючи напрямок у будь-який момент, коли вам захочеться. Можливо, складно, тому давайте продемонструю. Якщо ви обрали Київ, вам треба загалом зробити 4 кроки. Наприклад, це може бути ось так. 1, 2, 3, 4. Або ось так. К, И, Й, В. Або ж якось так. Єдине, ви не можете ходити по діагоналі. Тепер ваша черга. Зробіть крок на кожну літеру міста, яке ви обрали. Чудово. Дайте мені подумати. Я чогось впевнений, що зараз ви не на Гуляйполі. Продовжимо далі. Ми будемо ходити туди і сюди, симулюючи різні історичні події, і врешті-решт опинимось біля якогось міста. Робіть свій вільний вибір на кожному кроці і слухайте серце. І ще, ви не можете більше ходити на місто, яке ми прибрали. Зараз зробіть 5 кроків з місця, де ви зупинилися. Знову ж таки, у будь-якому напрямку. Я казав, що нас об'єднує більше, ніж вам здається, тому точно знаю, що зараз ви стоїте не на Харкові, тому приберемо це місто. Зробіть 2 кроки. Ви були дуже близькі до міста Олевське, але зараз не там, приберемо і його. Зробіть 3 кроки.
Зараз ви не у Львові і не у Чигирині. Сподіваюся, я випадково не прибрав місто, на якому ви стояли, тому ми продовжимо. Зробіть три кроки з місця, де зупинилися. Мить тому ви були на Глухові, але не зараз. Тож ми приберемо і його. Зробіть один крок. І як цікаво, що які б вибори ви не робили, але врешті-решт все одно дійшли до Києва. Все, що ми чули, бачили і переживали з самого дитинства, впливає на наші вибори зараз і в майбутньому. Бо Україна – це не просто країна, це спосіб мислення, мислення сильного, мислення вільного, мислення незалежного. З Днем Незалежності, Україна!